Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні, тобто період історії України після закінчення визвольних змагань і запровадження нової економічної політики в радянських республіках до початку індустріалізації і колективізації в Ес Ер Ес Ер і суттєвого посилення тоталітарного режиму. Хронологічні рамки періоду з кінця тисяча дев'ятсот двадцять першого до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. У другій частині розглянемо розділи «Українізація», «Боротьба з неписьменністю», «Стан освіти, науки і культури». У двадцятих роках в У С Р Р проводилась політика українізації. Це був один із різновидів політики коренізації, тобто вкорінення більшовизму в національних республіках. Коренізація – це політика більшовиків у мовному та культурному питаннях у двадцятих роках, спрямована на залучення на свій бік інтелігенції і селянства корінних національностей. Українізація включала залучення місцевих кадрів у радянські і комуністичні органи, перехід на офіційну українську мову діловодства, розвиток національної культури, розширення мережі шкіл з українською мовою. Рішення про коренізацію було прийняте на дванадцятому з'їзді Ер Ка Пе Бе, що пройшов у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на діловодство українською мовою переведено сімдесят п'ять відсотків установ, сорок два відсотки чиновників апарату Ка Пе Бе У володіли українською мовою. Українізація в певній мірі сприяла росту націонал-комуністичних поглядів у Ка Пе Бе У. Націонал-комунізм – це течія в комуністичному русі, яка намагалась примирити комуністичні ідеї із завданнями національного розвитку. Програма Зе Ен О вимагає знання персоналій українських діячів, які зробили найбільший внесок у здійснення українізації в У С Ер Ер.
Це Олександр Шумський, народний комісар освіти У С Р Р у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тисяча дев'ятсот двадцять сьомому роках. Був репресований. Микола Скрипник, народний комісар освіти У С Р Р у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тридцять третьому роках. Покінчив життя самогубством. Михайло Волобуєв, економіст, висунув концепцію економічної самодостатності України, був репресований. У прихильників українізації виник гострий конфлікт з Лазарем Кагановичем, який у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках був генеральним секретарем Ка Пе Бе У. Про всяк випадок нагадую, що Ка Пе Бе У – це Комуністична партія більшовиків України. Кагановича звинувачували у великодержавному шовінізмі і вимагали замінити його етнічним українцем. Однак це зробити не вдалося, і більшість захисників українізації були репресовані. Як не дивно, політика українізації певний час проводилась серйозно і дійсно сприяла консолідації української нації. Як доказ навожу фрагменти деяких статей в газетах того часу. Зверніть також увагу на довідку щодо складання іспиту з української мови. Однак політика українізації викликала спротив значної частини комуністичних і радянських функціонерів. Виникла навіть теорія боротьби двох культур – російської пролетарської, прогресивної і української, селянської, відсталої. На думку прихильників цієї теорії, російська культура рано чи пізно переможе, і обов'язок комуністів полягає в тому, щоб підтримати цей природний, на їх думку, процес. Антиукраїнські настрої розповсюджувалися серед русифікованого населення навіть на побутовому рівні, у вигляді анекдотів. Так, строчку з пушкінського роману Євгеній Онегін «Паду ли я стрілой пронзенный» перекладали «Чи здохну я дрючком пропертий?». Фразу «Автомобіль поїхав до фотостудії» як «Самопер попер до мордописні». До речі, до цього часу серед росіян популярні ці словесні виверти, і ви можете зустріти їх на російських сайтах.
У мене, в свою чергу, питання до цих діячів. А перекладіть-но на російську мову вираз «автомобіль поїхав до фотостудії», маючи на увазі, що автомобіль і фотостудія – це запозичення з інших мов. Чому ж російська мова може поповнювати свій словарний запас шляхом запозичень, а українська ні? Політика українізації суперечила великодержавним прагненням більшості членів В К П Б і була вимушеним кроком, покликаним зламати вороже ставлення українців до радянської влади і привернути на бік комуністів український народ. З самого початку було ясно, що політика українізації не продовжиться довго, і рано чи пізно російські комуністи повернуться до звичного імперського шовінізму. З кінця двадцятих років політику українізації почали згортати. Головною небезпекою для комуністичної партії був проголошений не великодержавний шовінізм, як раніше, а буржуазний націоналізм. Розпочалися судові процеси над українською інтелігенцією, для чого були придумані неіснуючі українські антирадянські організації, процеси Спілки визволення України, Українського національного центру та інших. Деякі небажані для комуністичного керівництва дії кваліфікувалися як петлюрівська українізація. Розпочалася кампанія проти Скрипниківщини тощо. В К П Б поступово повернулося до притаманного цій організації імперського шовінізму, і влада все активніше здійснювала політику русифікації. Тепер поговоримо про боротьбу з неписьменністю. Відповідно до постанови Ради народних комісарів У С Р Р від двадцять першого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Україні була проголошена кампанія боротьби з неписьменністю. Навчитися читати й писати мали неписьменні особи від восьми до п'ятдесяти років. Для цього створювалися школи з ліквідації неписьменності – лікнепи. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у школах лікнепу навчалося сто тисяч чоловік. Слід зазначити, що ця кампанія дійсно привела до значних успіхів. Частка неписьменних в Україні зменшилася з сорока семи відсотків у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році до восьми відсотків у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому.
Однак зауважу, що крім основної мети, дійсно боротьби проти неписьменності, кампанія мала ще одне, не менш важливе для влади завдання – поєднати боротьбу проти неписьменності з політичною агітацією і пропагандою комунізму. Що стосується шкільної освіти, зауважу, що у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Україні було півтора мільйони дітей безпритульних, а поза школою перебувало сорок відсотків дітей шкільного віку. Безпритульність вдалося подолати шляхом створення дитячих будинків, у тому числі й тюремного типу, і на кінець двадцятих років подавляюча більшість дітей вже мала змогу отримувати шкільну освіту. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році був прийнятий закон про вищу освіту в У С Р Р. Основним завданням вищої школи було визначено виховання молоді у комуністичному дусі. До навчання не допускалися діти священнослужителів, землевласників, підприємців. Діти робітників могли вступати до вишів без іспитів, закінчивши робітничий факультет – робітфак, до якого направляли за рекомендацією партійних чи радянських органів. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було тридцять робітфаків. Найвищою науковою установою лишалася ВУАН. Однак з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Російська академія наук стала Академією наук Ес Ер Ес Ер, а всі республіканські академії – її філіями. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять восьмому роках президентом академії був український ботанік Володимир Липський, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — двадцять дев'ятому мікробіолог Данило Заболотний. Особливо плідно діяв історико-філологічний відділ, у якому працювали Агатангел Кримський і Сергій Єфремов. В літературі відбувалося так зване українське відродження. Виникла велика кількість літературних об'єднань – «Плуг», «Гарт», «Марс» та багато інших. Вам варто запам'ятати два таких об'єднання. Це Вільна академія пролетарської літератури ВАПЛІТЕ, створена у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Лідером її був Микола Хвильовий, справжнє прізвище Микола Фітільов.
Варто згадати також об'єднання неокласиків, яке очолював Микола Зеров. Зауважу, що всі ці об'єднання не були антирадянськими, вони підтримували комуністичну ідеологію. Але письменники і поети, що були членами цих об'єднань, притримувалися різних напрямків – авангардизм, революційний романтизм, імпресіонізм, неореалізм, неокласика, модернізм тощо. Думаю, що вам зрозуміло, що наявність великої кількості літературних об'єднань, різноманітних за напрямками і художніми методами, свідчить про певну лібералізацію політичного режиму в країні і можливість творити більш-менш вільно. Але у тридцятих роках, коли тоталітарний режим уже був повністю встановлений, усі ці об'єднання були розігнані, а єдино можливим художнім методом був проголошений соціалістичний реалізм. Його, до речі, вже в новітній час охарактеризували так: звеличення начальства у доступній йому формі. Природно, в цих умовах вижили лише ті митці, які зуміли пристосуватися до нових умов. Всі ті, хто не зміг чи не зумів цього зробити, були репресовані і більшість з них розстріляні. Тому не випадково українське відродження назвали розстріляним. Серед тих літераторів, творчість яких продовжувалася у тридцяті роки і надалі, назву Володимира Сосюру, Павла Тичину, Максима Рильського і Миколу Бажана. Репресовані були Михайло Драй-Хмара, Валеріан Підмогильний, Григорій Косинка, Олекса Слісаренко, Михайль Семенко, драматург Микола Куліш та багато-багато інших. Друга половина двадцятих років стала піком популярності визначного українського живописця-монументаліста і педагога, одного з основоположників українського монументального мистецтва, професора Київського художнього інституту Михайла Бойчука. Серед найцікавіших його робіт відзначимо картину «Урожай». Варто запам'ятати також триптих «Життя» Федора Кричевського, що складається з трьох картин «Любов», «Сім'я», «Повернення».
Серед інших відомих робіт відзначимо літографію Василя Касіяна «Гуцул з квіткою» і естамп «Карпатська мати» роботи цього ж художника. В галузі скульптури продовжував працювати Іван Кавалерідзе. На ілюстрації його пам'ятник Григорію Сковороді в Лохвиці. Серед пам'яток архітектури відзначимо будинок Держпрому у Харкові, побудований у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках у стилі конструктивізму, архітектори Самуїл Кравець і Марк Фельгер. Новаторські пошуки в галузі театральної драматургії продовжив у двадцятих роках Лесь Курбас, який створив у тисяча дев'ятсот двадцять другому році новаторський театр «Березіль». Прославився своїми фільмами «Звенигора» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, «Арсенал» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, «Земля» тисяча дев'ятсот тридцятий рік, режисер Олександр Довженко. На завершення нагадаємо основні дати. Травень тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Постанова Ради народних комісарів У С Р Р про боротьбу з неписьменністю. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, квітень. дванадцятий з'їзд Ер Ка Пе Бе проголосив курс на коренізацію. Початок в У С Р Р політики українізації. Отже, друга частина лекції на тему «Встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!